Розпаковка, тестування, вимірювання ка ка де і, безперечно, зазирнемо всередину і перевіримо, чи все правда. Нарешті до мене доїхала моя зарядна станція Hero E E два, яку я замовляв на Гобелі. За вартість фактично трьох акумуляторів на дванадцять вольт ви отримуєте повнофункціональний пристрій резервного живлення з гарантовано якісними елементами, оскільки це все виготовляє добре зарекомендувавши себе виробник залізофосфатних акумуляторів. Виробник пропонує це рішення для країн Африки, але ситуація в енергетиці в нас зараз не факт, що набагато краще, ніж там. Спробую бути об'єктивним і розповісти як про його переваги, так і недоліки. Перше враження. Hero E E два компактний. Розміри, набір роз'ємів і комплектація мінімалістичні. Вхід живлення, поряд роз'єм для сонячних панелей, тут знаходиться запобіжник, який обов'язково протестуємо. І вже з іншого боку знаходяться два роз'єми виходи для навантаження. Вгорі розташований дисплей із трьома кнопками. Жодних роз'ємів для підзарядки телефонів, прикурювача і тому подібного. Але за зекономлені кошти ви зможете утикати всю квартиру зарядними пристроями. В комплекті йдуть два адаптери під різні стандарти роз'ємів і шнур в розетку. І ще кабель для приєднання сонячних панелей. Принципово живлення можна приєднувати звичайним комп'ютерним кабелем. Дисплей в цілому інформативний. Відображається вся інформація щодо стану заряду, стану мережі, навантаження, орієнтовного часу заряду і розряду. Є екорежим, але це відноситься до режимів роботи із сонячними панелями. Із негативного додаток для телефону в нас недоступний. І його функціонал, я би казав, досить аскетичний. Але і без додатку Hero працює чудово. З боків є отвори для вентиляції. З одного боку відбувається забір повітря, з іншої сторони відбувається видування. Вентилятори серверні, але я трохи забігаю наперед. Ручки для транспортування зручні. І якщо для вас вага двадцять кілограмів не проблема, то жодних проблем. Що ж, час починати тестування. Просто так витрачати електричну енергію шкода. Тому я приєдную зарядну станцію до старшого брата, вже повнофункціонального інвертора з набагато більшим акумулятором. І будемо просто переливати електричну енергію з одного акумулятора в інший.
Також порахуємо і втрати. Мій інвертор дозволяє регулювати потужність заряду батареї, що я і використаю для тестування зарядної станції. Хвилинка теорії. Максимальна потужність заряду і розряду задекларована у тисячу ват. Ємність дві тисячі дев'ять і шість ватт годин. Акумулятор складається з двох комірок hithium на триста чотирнадцять ампер годин. Проста математика дає нам ті самі дві тисячі дев'ять ватт годин. Для довговічності і отримання вказаної кількості циклів, туди декларують одинадцять тисяч до втрати сімдесят відсотків ємності, потрібно дотримуватись ряду вимог. По-перше, струм заряду та розряду має бути менший ста п'ятдесяти семи ампер, це нуль п'ять Сі. У нас дві комірки на три і два вольти приєднані послідовно. Відповідно, це шість і чотири вольта множимо на сто п'ятдесят сім і отримуємо рівно один кіловат потужності. Є нюанси, але про це пізніше. По-друге, температура комірок. Бажано двадцять п'ять, але не вище сорока градусів. Якщо ми подивимось на характеристики аналогічної комірки, то будемо мати дуже сильну втрату кількості циклів при температурі сорок п'ять градусів. Тому бажано ставити прилад в прохолодному місці. Це стосується всіх залізофосфатних акумуляторів. Упевнившись теоретично, що максимальна потужність у один кіловат більш-менш норма, починаємо наші тести. Розряд в один кіловат інвертор тримає без проблем. Але більшість тестів я робив на чотириста п'ятдесят ватах. На цій потужності мій інвертор лише зрідка вмикає вентилятори для охолодження, на відміну від зарядної станції. Шум від зарядної станції пропорційній потужності і температурі. Спочатку вентилятори не працюють, потім, після нагріву, навантаження навіть у двісті ват достатньо для запуску вентиляторів. Звук досить гучний, але звичний для мене. Звук, навіть скоріше гул від охолодження інвертора, нервує мене більше, але це особисте сприйняття. Наводжу вам шум вентиляторів зарядної станції інвертора при навантаженні у двісті, шістсот та тисячу ват. Можете прийняти самі. Працювати поряд з ним можна, спати дуже навряд. Прогнозований час заряду і розряду більш-менш співпадає з реальним. Можливо, це через рівномірне навантаження, а може там таки справді розумна Б М С. Заряд майже завжди відбувається на повній потужності в один кіловат. І відповідно повний заряд акумулятора з нуля до дев'яноста дев'яти відсотків триває дві години. Якщо бути точним, то дві години і десять хвилин це можна встановити завдяки моніторингу Solar Assistant.
Але під час заряду я проводив іноді експерименти, що могло вплинути на ці дані. В будь-якому випадку ви можете бути впевнені, що ваша зарядна станція зарядиться за дві години і десять хвилин з нуля до максимуму. Під час заряду і використання максимальне споживання з розетки було півтора кіловати. Зарядна станція перерозподіляє струм заряду в залежності від приєднаного навантаження, зменшуючи відповідну потужність заряду, щоб не брати більше з мережі. При перевищенні навантаження в півтора кіловати вона перейде в захист або аварію. Напевно, це перший головний недолік цієї станції. Тобто це рішення для квартири, офісу, де немає великих пікових навантажень. Якщо у вас є прилади, здатні на пікове навантаження більше ніж півтора кіловати, то ця зарядна станція не для вас. До зарядної станції приєднуються сонячні панелі. Напевно, зараз цим важко когось здивувати. В комплекті йдуть якісні конектори на зразок тих, що раніше були в Huawei. Обтискаємо. На плюс іде конектор папа і вставка мама, на мінус конектор мама і вставка папа. Спочатку тестував за допомогою блока живлення, а як визирнуло сонечко, то і за допомогою сонячної панелі. Вона пошкоджена, тому прохання не дивуватись потужності. Декларується, що можна використати будь-яку сонячну панель з напругою до п'ятдесяти вольт і струмом до десяти ампер, тобто чотириста п'ятдесят — п'ятсот ватт. Але якщо уважно почитати документацію, то знаходимо, що можна підключити сонячні панелі більшої потужності. Головне не перевищувати напругу у п'ятдесят вольт та струм у двадцять ампер. Тобто в реальності панелі можна підключити до тисячі ватт. І ваша зарядна станція теоретично може зарядитися від сонечка буквально за дві години. Але аж ніяк не взимку. І нарешті підходимо до коефіцієнта корисної дії. За повний цикл заряду з нуля до дев'яноста дев'яти відсотків середнє споживання для заряду становить дві тисячі триста ватт-годин. Маючи ємність у дві тисячі дев'ять ватт-годин, отримуємо ка ка де заряду у нуль вісімдесят сім відсотків. При цьому мене дуже здивував мій інвертор. Зарядна станція показує споживання трохи більше одного кіловата, ваттметр показує навіть трохи менше. Тестер підтверджує дані.
як і акумулятор. Але інвертор додає від себе триста-чотириста ват. Тобто похибка на інверторі становить не три-п'ять, а майже тридцять відсотків. По графіку бачимо, що за даними бе ем ес акумулятор не видавав більше, ніж один і два кіловати. Тому інвертор фізично не мав де взяти зайві триста ват. І явно бреше, чим мене дуже засмутив. За повний тест з розряду зарядна станція може віддати тисячу сімсот п'ятдесят — тисячу сімсот дев'яносто ват годин. Під час розряду напруга залишається стабільною і не падає більше, ніж на два вольти. Таким чином, за один повний цикл заряд-розряд коефіцієнт корисної дії становить десь нуль сімдесят п'ять відсотків, і ви втратите п'ятсот п'ятдесят ват годин. Це нормальні цифри, і вони знаходяться на рівні інших якісних зарядних станцій. Але ви маєте усвідомити, що під час віялових вимкнень всі власники невеликих зарядних станцій насправді лише збільшують споживання на двадцять п'ять відсотків, а деякі на всі тридцять і більше. Ось така в нас економія електроенергії за допомогою вимкнень. Під час розряду мій інвертор вже раптово перестає брехати так сильно, але все одно трохи прибріхує, бо втрати на перетворення мають бути і на ньому. Власне споживання зарядної станції в черговому режимі становить близько одного шести ват за даними самої станції і близько шести ват за даними ваттметра. Ну і тут мій інвертор просто красава, як з куста. Добре, хоч реально не споживає їх з акумулятора. А яке споживання показує ваш інвертор на малій потужності. Але власне споживання зарядної станції також не проблема, можна її вимкнути, і тоді споживання стає нуль. Дуже цікаво виглядає порада раз на три місяці розряджати та заряджати акумулятори. Ну і нарешті, саме цікаве, зазирнемо всередину. Розбирається просто за допомогою двох викруток.
Захист від дурня є і тут, скласти невірно досить важко. На вході стоїть автоматичний запобіжник на сім ампер. Тобто, якщо потужність на вході перевищуватиме тисячу п'ятсот ват, то спрацює механічний захист. Вся начинка складається з двох комірок і дуже цікавого інвертора. Можна побачити, що комірки стягнуті металевими пластинами, між комірками і пластинами пористий матеріал. Між самими комірками ніякої додаткової прокладки я не зміг помітити. Виглядає все дуже охайно. Перед розборкою я повністю зарядив акумулятор, тож буде можливість перевірити, до якої саме напруги виробник вважає за краще заряджати комірки. Знімаю балансувальні дроти. Є два термодатчики на кожному контакті. Ізоляційний шар. Опір комірок однаковий, згідно з моїм приладом нуль двадцять три. нуль двадцять три. Напруга повністю заряджених, на думку інвертора, комірок три триста сорок чотири вольти. Загальний опір збірки вже на вихідних клемах нуль п'ятдесят один. Настав час комірок. ку ар коди є і добре читаються. Дата виробництва комірок четверте та шосте травня двадцять четвертого року. Певно, навіть молодші, ніж у більшості з вас приїхали з заводу. Ємність кожної комірки поки перевіряти не буду, чекаю на потужніший пристрій. Всі клеми якісно проварені і йдуть прямо на інвертор. Ну і найцікавіше. Інвертор разом із зарядним пристроєм і сонячним контролером розмістили ось в такому невеличкому блоці.
Спочатку я дуже зрадів маркуванню і мав надію прочитати більше. Але жодної згадки в інтернеті я не знайшов. Шукати ніби вмію, але не вийшло. Тож просто огляд. Дуже щільний монтаж, виглядає якісно, все залаковано. На платі є додаткові роз'єми, але за що вони відповідають, ще розбираюсь. Реле на вісім ампер, тож підключати щось потужністю більше півтора кіловати таки не варто. Якщо захист не спрацює, можуть бути негативні наслідки. Радіатори дуже маленькі, що і зумовлює активну роботу системи охолодження. Запобіжник по постійному струму. З акумулятора теж більше один і вісім кіловати взяти не вдасться. Я пробував зняти верхню плату, але там під нею досить потужна система контактів чи то радіаторів, і я вирішив туди не влазити. І, безперечно, тест на повному навантаженні вже в розібраному вигляді, з докладним оглядом нагріву. Загалом все добре, але плюсова клема інвертора трохи грілася на повному навантаженні. Гадаю, якщо ганяти його на потужності в тисячу ват, то нагрів зможе дійти до акумулятора. І тут варто згадати про коефіцієнт корисної дії, тобто на потужності тисячу ват ми знімаємо з акумулятора більше на тринадцять відсотків. Тобто насправді струм не нуль п'ять Сі йде, а йде близько нуль шість. Тому режим в тисячу ват і більше можливий, але краще їм не зловживати, якщо ви хочете зберегти довге життя для власних акумуляторів. Нагадую, що на клемі стоїть термодатчик, але спрацювань не було. Тим не менш, я перейшов на режим п'ятсот ват, при якому температура клеми почала падати. Після повного розряду дуже цікаво визначити, до якого рівня дозволено інвертору розряджати комірки. Напруга була три нуль вісім на кожній комірці, тобто лишався запас як для роботи системи охолодження, так і взагалі не треба висаджувати акумулятори в ноль. Там нема вже багато заряду, і це збереже так само життя, подовжить життя вашому акумулятору. Тому нижню межу встановити в три вольти раджу і вам. Але про налаштування Б М С все ще попереду. І раз я майже все розібрав, то вже зняв і дисплей. Роз'єм із двома контактами виходить прямо під ручкою, але жодної підказки на платі, що це за роз'єм, так само не знайшов.
Збираємо, тестуємо ще раз і наостанок тест за допомогою чайника потужністю приблизно тисяча шістсот ват, який очікувано вганяє систему в аварію. Але все ок, дим ніби ніде не пішов, працює далі. Тільки от зняття сигналу аварії зовсім непросте, треба трохи почекати. Вартість. Кінцева вартість на Гобель зі всіма комісіями і доставкою в Україну шістсот сімдесят сім доларів. Але додався варіант замовити напряму в Китаї, там вартість буде п'ятсот п'ятдесят доларів плюс доставка. І якщо використати доставку Міст Чина, який бере два і шість долари за кілограм, то вийде вкластися десь в шістсот доларів. Ви скажете, він бере по чотири? Ні. Для всіх товарів, які зараз звільнені від мита, Міст Чина дає преференцію і вартість доставки саме два і шість долари за кілограм. Я особисто сьогодні спілкувався з менеджером. Тому раджу і вам напряму звертатися до менеджерів. Також я буду спілкуватися з Гобелем про купони на знижку, як і буду продовжувати шукати інші варіанти замовлення по добрій ціні. Всі оновлення будуть в блозі. Мені простіше оновлювати інформацію в одному місці. І якщо про ціни, то в Європу заїхали нові партії комірок, і там вартість триста п'ятнадцять євро Grade A вже вісімдесят доларів. Всі посилання знову ж таки в блозі. На мою думку, це якісно виконана зарядна станція з найкращим співвідношенням ціни та якості, яке в рази краще за інші. На мій погляд, виробник комірок Hithium за допомогою цієї зарядної станції намагається вийти на інші ринки, в першу чергу на ринки Африки. Але чим ми кращі, чи точніше, чим ми гірші? Проте я звертаю увагу ще раз, що ця зарядна станція не підтримує велике навантаження, і її максимальне пікове навантаження становить півтори тисячі ват. Чайники, праски, глибинні насоси без плавного пуску і тому подібне працювати не будуть. А ось для всього решта запас акумулятора у дві кіловат години з коробки вам вистачить надовго, а швидка зарядка за дві години поверне весь заряд, коли з'явиться світло. І так, одинадцять тисяч циклів. Що там у конкурентів по циклах, не нагадаєте? Це високоінтегроване рішення, і Hithium дуже пишається тим, що втиснули все в одну коробочку. У молодшій версії на двісті ват все працює від однієї комірки, тобто напруга піднімається від три і два до двохсот двадцяти вольт. Її розміри взагалі смішні для її потужності. Що буде дешевше, поміняти інвертор повністю чи намагатися ремонтувати, побачимо згодом. Ну і так, спати поряд з цією зарядною станцією мені було б незручно. Гадаю, її місце або в коридорі, або на кухні. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.